Вітаю вас на календарі двадцять дев'яте вересня, Всесвітній день серця. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави кардіохірурга медичного центру «Енгельхольм» Анатолія Коровенкова. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня, пане Мар'яно.
Я так розумію, що в нас з вами сьогодні буде цікава розмова, особливо цікавою вона буде для тих телеглядачів, хто особливо дбає про своє здоров'я. А таких чимало в нас, правда?
Яких чимало. Так.
Будемо говорити про е, серцево-судинні захворювання, які е, в сучасному світі на першому місці.
Так.
Е, як ви можете охарактеризувати стан надання допомоги е, кардіохворим на Буковині і, можливо, в Україні загалом?
Ну, стан надання допомоги, надання допомоги хворим і на Буковині, і в Україні знаходяться майже у схожому стані. Ми, як кажуть, взяти суху медичну статистику, знаходимося в золотій серединці. Але рухаючись до Європи, все-таки наше керівництво охорони здоров'я приймає всі нові методи і зусилля прикладає, і вибиває фінансування для того, щоб ми надавали нашим хворим допомогу на сучасному світовому рівні. Хочу ще додати, що цього року було впроваджено уніфікований протокол, тобто навіть, навіть науковці Буковини до, заключились до створення цього протоколу. Один з наших завідуючих кафедр сімейної, загальної практики сімейної медицини Семен Віссаріонович Білецький був один з співавторів створення цього протоколу. Наш професор-кардіолог Тащук Віктор Корнійович був рецензентом даного протоколу, тобто ці рекомендації введені для всієї України в обов'язковому порядку. І там чітко прописано, хто що на якому етапі повинен робити. Тобто ми рухаємося вперед, і е, ситуація з наданням допомоги серцево-судинним хворим значно покращується.
А є така інформація, що щороку в Україні помирає близько п'яти сотень українців саме від серцево-судинних захворювань. Чи правда?
Так, так, це правда, як сказав на одному з, з конгресів наш кардіохірург відомий Борис Михайлович Тодуров, що ми, на жаль, не замічаємо, що каждый год умирает такой город, как Винница. Просто это все разбросано по всей Украине, оно не так заметно.
Пане Анатолію, наскільки мені відомо, гострий інфаркт міокарда – це найскладніше ускладнення серцево-судинних захворювань, так?
Так.
Е, які методи лікування на сучасному етапі ви можете відзначити?
На сучасному етапі в нас надання допомоги при гострому інфаркті стоїть як на Буковині, так і в Україні. В основному методики схожі. Тобто сімдесят-сімдесят сім відсотків хворих отримують стандартне медикаментозне лікування, в районі двадцять відсотків хворі отримують так зване одну з нових методик, це називається тромболізис. Дуже приємно, що Чернівецька швидка допомога проводить госпітальний тромболізис. Вони свого роду як передовики, одні з передових в медицині України.
А лише тільки у чотирьох-п'яти відсотках населення використовується стентування в гострому етапі. І тут ми, на жаль, відстаємо. В Чернівцях на гострому інфаркті міокарда стентування не проводиться. Тимчасово.
От, власне, стентування і коронарографія. Е, складні слова, як для пересічного громадянина, так? Роз'ясніть нашим телеглядачам, що це за методи лікування.
Хочу зразу пояснити, коронарографія – це метод діагностики, а стентування – метод лікування. Вони, в принципі, схожі, і стентування йде як наслідок проведеної коронарографії. При коронарографії ми встановлюємо хворому точний діагноз, яка судина серця уражена, ступінь її ураження, локалізацію. А від того, що ми встановили, вже вирішується подальша тактика лікування хворого. Чи він приймає таблетоване лікування, чи йому проводиться стентування, чи вже як найважчий випадок – це операція на відкритому серці, аортокоронарне шунтування.
І все ж таки, як виконується ось ця коронарографія?
Коронарографія виконується, це інтервенційний метод, почнемо з того. Обробляється операційне поле, як при оперативному втручанні, за допомогою спеціальних пристроїв і спеціальних катетерів пунктірується одна з крупних, з великих магістральних артерій, це зазвичай стегнова. За допомогою спеціальних пристроїв, це так називається складніші ще слова, це інтродюсери, <laughs> катетери, вводиться до серця катетер, і треба попасти в ліву і праву коронарні артерії, куди вводиться контраст і робиться серія рентгенівських знімків. На цих знімках чітко видно місце ураження, ступінь ураження артерії, і за цими параметрами сама хірург в подальшому визначає подальшу тактику лікування хворих.
Я правильно розумію, це новітній метод діагностики, а невже недостатньо сучасних тих, які ми вже знаємо, з якими знайомі?
Ну, скажімо так, новітнім його в Україні можна назвати. В світі він давно виконується, з сімдесят шостого року вже впроваджений у всі світові методики. В Україні він також недавно включився на Буковині, він працює лише три роки.
Саме в клініці Енгельхольм.
Саме в клініці Енгельхольм.
Угу.
Сучасні методи діагностики, це такі як електрокардіографія, УЗІ серця, вони працювали, працюють і будуть працювати, вони мають певні свої показання для діагностики, але вони не можуть чітко дати. Єдине, чому зараз називають коронарографію золотим стандартом діагностики. Ми чітко вказуємо, яка артерія забита, на якому рівні, який відсоток, і від цього чітко взнається подальша тактика лікування. Плюс до того записується на диск або на будь-який носій електронний дані коронарографії. Ви можете відіслати в будь-яку клініку світу, в Австралію, в Канаду, в Бразилію, в Сполучені Штати, в Німеччину, будь-яку, і вам кардіохірурги точно так само виставлять ураження по нашим знімкам і відсоток цього ураження. Тобто ці дані стандартизовані для всього світу.
У всьому світі.
Так.
Угу. Пане Анатолію, а яким хворим варто проходити саме такий вид діагностики?
Давайте зробимо Все правильно, так як це положено робити в тому останньому протоколі. Всі лікарі знають показання для коронарографії. Ми не будемо розказувати ці показання. Кожен з хворих повинен, по-перше, звернутися до свого лікаря. Він визначає, хворому треба пройти чи ні. Але ці категорії хворих я вам можу пояснити. Коронарографію виконують обов'язково хворим, які перенесли гострий інфаркт міокарда, хворі, які в гострому інфаркті міокарда поступають. В нас, на жаль, це не виконується, поки я вже це сьогодні казав. І хворих, яких є стенокардія, і для того, щоб запобігти гострому інфаркту міокарда, проводиться коронарографія, вражається ступінь судини і визначається подальша тактика лікування. До того ж, хочу повернутися, ви питали, як проводиться коронарографія. У нас є, це цікаво, <laughs> значить, для телеглядачів, я просто можу вам сказати, у нас є диски з записом коронарографії, як вона проводиться.
Це цікаво для наших телеглядачів.
Хворий в свідомості, він балакає з лікарем, він бачить на телебаченні те, що ми робимо, він бачить свої судини, ми їм показуємо, де ураження, яке це ураження. Хворі можуть прийти до нас в клініку, взяти диск і подивитися в себе вдома на банальному комп'ютері.
За скільки часу хворий реабілітовується після такого виду діагностики?
Тут про реабілітацію як таку взагалі <laughs> мова не йдеться. Сама маніпуляція проводиться хвилин, ну, з досвідом наших кардіохірургів п'ятнадцять хвилин. І хворий, поступивши сьогодні в клініку, виписується на другий ранок додому.
Де сьогодні чернівчани можуть пройти такий вид діагностики?
Відділення інтервенційної кардіології знаходиться на першому поверсі в поліклініці обласного кардіологічного диспансеру. Це вулиця Героїв Майдану двісті тридцять, бувша Червоноармійська. Ви можете зайти, поцікавитись, не обов'язково, хто прийшов до нас, то зразу їм проводиться коронарографія. Можливо, її не треба проводити. Там досвідчені фахівці вас оглянуть і дадуть вам відповідні рекомендації.
Пане Анатолію, ми з вами поговорили про метод діагностики. А ще ви трішечки раніше згадували про метод лікування, стентування. Так?
Стентування, так.
Хто в Чернівцях може лікувати саме за допомогою такого методу?
Наші фахівці підготовлені в Києві всі, в інституті Шалімова, в інституті серця. Наші фахівці пройшли хороше стажування в закордонних клініках. Можу так навіть дещо похвалитися, під час стажування за кордоном нам всі так втихаря запропонували залишитись на роботу. Ми, правда, як патріоти України повернулися, але один з наших колег таки поїхав в Німеччину працювати
Зробили таку пропозицію, від якої він не зміг відмовитися.
кардіохірургом. Він, він не зміг від неї відмовитися. <laughs> Так.
Тобто методом стентування можна пролікуватися в центрі Енгельхольм.
Ваня. В центрі Енгельхольм, так.
Правильно? За якою адресою ще раз, будь ласка?
Червоноармійська двісті тридцять – це перший поверх поліклініки кардіологічного диспансеру. Детальніше про нашу адресу, про все інше можна взяти за телефоном дев'ятсот п'ять двісті п'ять з міського номера.
От я гадаю, нашим телеглядачам буде цікавою інформація, які наслідки лікування такою методикою стентування.
Результат досягається того, якого і повинен досягти лікар, коли береться за такі процедури. Методом, методом стентування ми відновлюємо прохідність серцевих судин, ми відновимо кровопостачання м'яза, і хворий зможе виконувати всі ті навантаження, які в нього були до захворювання. Ми зберігаємо хворому якість життя, і якщо в нього не було інфаркту міокарда, вчасно простентований хворий стенокардією, це гарантія того, що в даному місці інфаркт міокарда точно не розвинеться. Хочу додати, що хворі після проведеної процедури лікувальної, яка називається стентування, відразу почувають себе краще. У них проходять болі в серці, проходить задишка. І вони від, відразу на радостях розказують нам, що ми, доктор, я зразу почуваю себе набагато краще. Тобто це ми, як спеціалісти, трохи цим довольні, бо вони починають дуже активно рухатись, нам треба, щоб він трошки після процедури полежав, а вони на радості вже готові бігати.
Ну, чудова перспектива, я з вами погоджуюся.
Ну, перспектива то чудово, але через добу, як ми кажемо, випишемо, тоді бігайте, будь ласка.
Пане Анатолію, чи погоджуєтеся ви зі мною, що краще попередити хворобу, аніж потім її лікувати? Я думаю, що стовідсотково, правда?
Та, звичайно, всі лікарі також в тому зацікавлені, що хворого краще пролікувати правильно, не довести до інфаркту, бо отримавши інфаркт міокарда, це хворий, який отримує і групу інвалідності, і він втрачає працездатність в певному об'ємі, він втрачає якість життя. Це є і обуза і для, скажімо так, обуза для рідні, і для нього, і фінансові затрати, бо тому що після інфарктне лікування не є дешеве. От, тобто
От, власне, зараз хочеться заакцентувати увагу на превентивних заходах. Як не допустити розвитку таких хвороб?
<laughs> ми всі, добре, ми всі якось звикли, що це держава має робити. Держава має лише показати, що ведіть здоровий спосіб життя, а остальні всі заходи мають робити самі хворі. Це тобто, треба вести здоровий спосіб життя, не зловживати алкоголем, не е, палити цигарки, е, вести активний спосіб життя, тобто, щоб серцевий м'яз тренувався, харчування, навіть екологія. Тобто ми ніколи не звертаємо увагу, що зараз починається осінь, всі почнуть палити листя, зразу зростає рівень захворювань на серцево-судинну систему і кількість загострень. Тобто ми в силах самі, наші хворі, зробити те, щоби покращило якість їхнього життя. Рекомендував би нашим телеглядачам, всім, хто досяг сорока років, періодично себе обстежувати у свого хоча б дільничого лікаря.
Бачите, такі банальні, на перший погляд, рекомендації, а виявляється, вони є ключовими.
Так, це рекомендації дійсно банальні, які не требують ніяких вкладень, фінансування, бюджету, асигнацій і ніяких субвенцій. Тобто тут це може, кожна людина з нас це може спокійно робити.
Вести активний спосіб життя, частіше ходити в ліс, частіше їздити навіть на ту саму риболовлю, бути на свіжому повітрі, поменше сприймати негативної інформації, не тільки з телевізора, з інтернету, а й з інших. Це також дуже серйозний фактор зараз.
Пане Анатолію, окрім цих всіх загальних таких і потрібних рекомендацій, в Європейський день серця, який сьогодні ми відзначаємо, у вас, мабуть, є ще кілька побажань нашим телеглядачам. Будь ласка, у вас є така нагода.
Побажання, я думаю, у мене одне, можливо, воно банальне. Я бажаю всім нашим людям міцного здоров'я. Всі це розуміють, що це найцінніший скарб, який є в кожного з нас. Можна не побудувати будинок, не купити автомобіль, але здоров'я треба берегти. І я хочу, щоб наші люди відносились до свого здоров'я з мудрістю і порозумінням. Хочу побажати нашим телеглядачам, щоб всі серцеві і душевні хвороби у вас були тільки від кохання.
Таке гарне побажання, я приєднуюся до нього. Вітаю вас зі святом, а телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять дев'яте вересня, Всесвітній день серця. Бережіть своє здоров'я. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.